Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як у щоденній земній метушні віднайти справжні небесні орієнтири. Побачити їх сьогодні допоможуть такі теми, що допомагає нам всередині Великопісної дороги або про Хрестопоклонну неділю та її сенс, що означає йти за Христом, або про реалії буття Української православної церкви в проекції минулого тижня, чи в'є гніздо пташка на Благовіщення, або про одне з найважливіших свят християнства, яке святкується сьомого квітня. При цьому хочу запевнити, в нашій програмі інформацію про життя церкви наші глядачі зможуть отримати напряму з вуст самої церкви, оминаючи сумнівних посередників. Тому запрошую приєднуватися до наших підписників, закликати до цього ваших знайомих, ставити лайки, репостити, а найголовніше – ділитися з нами своїми емоціями та думками в коментарях. У такий спосіб ви допоможете команді «Вісника» робити наступні випуски цікавими та актуальними. Сьогодні неділя третя Великого посту, яка є серединою Великопісної дороги і має назву Хрестопоклонної. В релігійній літературі Хрест Христовий порівнюють із деревом, під кронами якого знаходить відпочинок втомлений довгою подорожжю прочанин. А святитель Іоанн Златоуст наголошує, саме через хрест відчуваємо ми правду Божу, через хрест єднаємося з Христом, через хрест впізнаємо силу любові та вчимося вмирати за інших. Воістину неможливо прийти до Воскресіння Христового, оминувши розп'яття на Голгофі. І сьогоднішній день допомагає нам це збагнути з особливою силою.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з Великим постом та вшануванням Хреста Господнього. В своїх пісноспівах Свята Церква наголошує: «Радуйся, пречесний животворящий Хрест Господній. Ти проганяєш бісів силою на тобі проп'ятого Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов у пекло і подолав силу дьявола, і дарував нам тебе, свій чесний хрест на прогнання всякого супостата». На що тут важливо звернути особливу увагу? Насамперед на те, що Хрест Господній долає дьявола не сам по собі, не завдячуючи своїй специфічній конфігурації, а силою розп'ятого на ньому нашого Господа. Ми звикли до того, що зображення розп'ятого – це символ перемоги, певного захисту і навіть духовної сили. Це, безумовно, так, але важливо зрозуміти, що цим символом ми не тільки захищаємося від різноманітних життєвих бід, скорбот, переживань, ним християни насамперед закликаються до хрестоносіння спільно з нашим Спасителем. Через цю спільність ми і можемо відчути силу Хреста Господнього, який стає бронею в нашому духовному житті. Є ще досить цікаве словосполучення, яке ми чуємо, вшановуючи Хрест Господній, силою проп'ятого. Для слуху сучасного обивателя, безумовно, це звучить досить абсурдно. Ну, дійсно, більш е, наочного, е, принизливого становища людини важко уявити. Людина висить на хресті. Це принизлива страта. Яка тут сила? Навпаки, повне безсилля. Закономірно, що розп'ята людина в свідомості стародавніх – це символ не тільки безсилля, а й прокляття, ганьби. І ось в цій навіть сучасній логіці християнство противставляє свою парадоксальну логіку. Пам'ятаєте слова апостола Павла? Бо слово про хрест для тих, хто гине, є юродство, а для тих, що спасаються, є силою Божою. Ми, каже апостол, проповідуємо Христа розп'ятого. Для іудеїв – спокусу, а для еллінів – безумство. Для тих, хто покликаний до спасіння, силу Божу. Бо не мудре Боже премудріше за людей, а немічне Боже сильніше за людей.
Бачите, дорогі брати і сестри, ми чуємо такий особливий нюанс. Немічне Боже сильніше за людське. Апостол вихваляє немудре насамперед в життєвому плані, якщо воно тільки ґрунтується на мудрості Божій. І вихваляє апостол немічне, якщо воно ґрунтується на довірі Богові, на надання можливості Богу діяти в нашому житті. І саме через це ми, як християни, можемо долучитися до перемоги нашого Спасителя над гріхом та смертю. Ми саме через це можемо перебувати з Ним у завіті усім своїм життям, усіма своїми справами, всіма своїми помислами, співрозпинаючись нашому Господу в терпінні скорбот і зберіганні себе на шляхах Його заповідей. Хрест нам дається не як засіб катування, не як кара за наші гріхи, а як певний якір, який може утримати нас від пекельного круговороту нашого життя. І наприкінці мені б хотілося ще б сказати про те, що, згадуючи хрест Господній, вшановуючи його, ми повинні пам'ятати, що ми маємо нести свій особистий хрест в нашому житті, але ми і несемо певний загальний хрест. Переживаючи досить складні часи війни, ми повинні усвідомлювати, що кожен з нас несе спільний хрест нашого народу. Хрест, який полягає, знову ж таки, не тільки в тому, щоб переносити ті або інші скорботи війни, долати труднощі, а щоб знайти в собі сили залишитися людиною, знайти собі сили протягнути руку допомоги іншому, не очерствіти, не відректися від милосердя і добра до іншого. В цьому також полягає наше хрестоносіння.
Всі ці питання досить і досить актуальні. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, сприйняти Хрест Господній не просто як богословські міркування, не просто як відсторонене певне від нашого повсякдення явище, а як досить близьке до нашого переживання і досить рідне для всіх нас явище. Я всім нам бажаю, дорогі брати і сестри, щоб сила Хреста Господнього захищала, допомагала і зберігала нас на всіх шляхах нашого життя.
Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та іде за мною. Ці слова Спасителя лунають в храмах сьогодні. Так, дійсно, у кожного з нас свій хрест. І ми особливо гостро навчилися відчувати це під час війни. Але чи несемо ми його без внутрішнього спротиву? Чи несемо ми його, ідучи за Христом? Відповідь у наших щоденних справах. І якими вони були в українських вірян протягом минулого тижня, ми дізнаємося за мить з традиційного телелітопису.
Коли проводимо нашу велику богословську конференцію, і участь в нашій конференції беруть під особливою тому що саме ньому, а також є і представники світських вузів, це Острозької академії.
другого квітня у Київській духовній академії відбулася восьма щорічна конференція «Студентська наука в духовній школі». Форум, організований Київською духовною академією і семінарією, відкрився з благословення та за участі блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
В цьому році дуже таких високих вагомих ювілеїв.
Пленарне засідання конференції відбулося в актовому залі Голосіївського монастиря. Цьогоріч конференція присвячена десятиліттю упокоєння блаженнішого митрополита Володимира Сабодана та століттю з дня народження першого ректора відродженої Київської духовної семінарії протоієрея Петра Влодека.
Покійного предстоятеля Української православної церкви пов'язано дуже багато речей.
До президії на пленарному засіданні увійшли блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр, архієпископ Хмельницький і Староконстантинівський Віктор, проректор з виховної роботи Київської духовної академії семінарії єпископ Згурівський Амвросій. Захід, який щорічно проводить Київська духовна академія, зібрав представників різних духовних навчальних закладів.
Після молитви Царю Небесний пленарне засідання конференції відкрив ректор Київської духовної академії семінарій архієпископ Сильвестр.
У нас є допоміжні Сполучених Штатів Америки та Німеччини. З них є представниками інших семінарів Української православної церкви.
Владика-ректор привітав присутніх з початком роботи конференції та оголосив регламент роботи.
І безумовно,
Потім владика Сильвестр запросив до слова блаженнішого митрополита Онуфрія. Звертаючись до учасників поважного зібрання, предстоятель підкреслив роль київських духовних шкіл у формуванні майбутніх служителів нашої церкви у цей непростий період історії. Далі, відповідно до регламенту конференції, з доповіддю на тему «Блаженніший митрополит Володимир Сабодан. Українська православна церква, в ній моє життя» виступив архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор.
ініціативи ректорів Київської духовної академії і семінарії був відроджений церковно-археологічний.
Наступну доповідь на тему колекції блаженнішого митрополита Володимира Сабодана в Церковно-археологічному музеї Київської духовної академії семінарії виголосив викладач ієромонах Рафаїл Мосунов. Учасники конференції також заслухали доповідь про особливості служіння протоієрея Петра Влодика. Після завершення пленарного засідання конференція продовжила роботу на восьми секціях.
Цього разу конференцію об'єднала вісімдесят чотири учасники. В ній беруть участь представники Київської духовної академії, шести семінарів Української православної церкви, Волинської, Сумської, Одеської, Полтавської, Харківської, також двох училищ Кам'янець-Подільського та Володимир-Волинського училища. Також ми маємо представників з двох національних університетів імені Тараса Шевченка, Київський національний університет, та Національний університет Острозька академія. Сподіваємося, що цей науковий захід буде стимулювати дискусії між нашими студентами, що він, е, також сприятиме апробації наукових результатів, обмінами думок і розвитку православної богословської науки на території України.
Також в рамках конференції відбулося відкриття виставки, присвяченої митрополиту Володимиру Сабодану та отцю Петру Влодику.
От страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во дни преходящия, от
сьомого квітня в неділю третю Великого посту Хрестопоклонну і День свята Благовіщення Пресвятої Богородиці блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію з нагоди престольного свята Благовіщенського храму у районі Святошин міста Києва.
Ми на дев'ять років постриглися.
За божественною літургією предстоятелю співслужили вікарій Київської митрополії, духовенство собору та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами духовенство храму. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді. Недаремно весняне святкування на честь Хреста Господнього припадає на середину Великого посту та покликане, аби підтримати вірних. Церква нагадує нам про хресний подвиг Спасителя, а оскільки він нерозривно пов'язаний з Воскресінням, то християни, згадуючи радість Христової Пасхи, підбадьорюються і з новими силами продовжують нести подвиг посту.
За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став диякон Володимир Гангур, клірик храму на честь святих рівноапостольних Константина і Єлени у Подільському благочинні Києва. На диякона висвячений випускник Київської духовної академії Сергій Фарбатюк. Богослужіння завершилось поклонінням Хресту Господньому та чином славлення Благовіщенню. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом та благословив паству.
Сьогодні ми також відзначаємо одне з дванадесятих свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Пам'ятаєте народне прислів'я про пташку, яка цього дня навіть гнізда собі не в'є? Це відлуння того значення, яке надавалося Благовіщенню з перших віків християнства. Адже саме цього дня Пречиста Діва Марія від усього людства відповіла згодою на Божу звістку про майбутнє народження Месії. І тим самим зробила можливим спасіння усього роду людського.
Благовіщення Пресвятої Богородиці в церковному календарі – одне з головних свят. У цей день Діві Марії Архангел Гавриїл повідомив благу вість, що вона стане матір'ю Сина Божого Ісуса Христа.
Дней спасения нашего главизна, и еже от века таинства явления. Ось такими словами Православна Церква оспівує День Благовіщення Пресвятої Богородиці. Той день, який приніс усім нам, людству, Божому творінню, вічне спасіння і вічну радість в Бозі. В Святому Євангелії ми читаємо, як до Пречистої Діви Марії прийшов архангел і сповістив їй: «Радуйся, благодатна, Господь із тобою». І коли вона почула звістку про те, що стане матір'ю самого Господа, її серце возрадувалося молитві, і вона смиренно сказала: «Се раба Господня, нехай буде по слову Твоєму».
Для нас, християн, свято Благовіщення має надзвичайно велике сакральне значення. Це не просто євангельська оповідь про непорочне зачаття Спасителя, а й приклад смирення перед волею Божою. Вчитуючись у Святе Письмо, де йдеться про благу вість, ми маємо можливість
Знову поринути в ті часи, щоб знову побачити Пречисту Діву Марію, почути її слова і збагнути серцем і душею, що для нас є це свято. Воно до нас приходить навесні, коли все розквітає. Розквітають і наші душі, тому що блага звістка приходить до серця і зігріває його надією, вірою і любов'ю.
Святитель Григорій Палама говорить, що Благовіщення, втілення Сина Божого було б так само неможливим без вільної людської згоди Божої Матері, так само неможливим воно було б і без Божої волі. І в цей день Благовіщення ми в Божій Матері споглядаємо Діву, яка всім серцем, усім розумом та всією душею зуміла довіритися Богові до кінця. За словами святих отців, будучи втіленням дзеркальної чистоти, вона стала небом, раєм і ковчегом.
Нехай Пресвята Богородиця завжди буде з нами. Нехай її слова надихають нас на подвиги нашого земного життя, на подвиги християнської доброчинності. Все, що відбувається з нами, ми повинні приймати так, як пречиста діва, і говорити: «Сє раба Господня, нехай буде по глаголу Божому». І тоді ми побачимо, гармонія буде вселятися в наші домівки, в наші сім'ї, в наші відносини з оточуючими. Ніякі війни, ніякі катаклізми не зможуть збурити наші душі, тому що в них пануватиме мир Божий, благословення Боже і блага звістка. Нехай ці благі звістки щоразу відвідують нас. Все буде прекрасно, тому що з нами Бог, з нами омофор Пречистої, з нами її тиха, смиренна молитва.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. Але перед тим, як попрощатись, хочу попросити вас, шановні брати і сестри, не забувати про зворотній зв'язок, тобто частіше тиснути знаки вподобання, робити репости, запрошувати на канал нових підписників. І що найважливіше, активно коментувати, бо кожна ваша думка, кожна ідея або пропозиція – це внесок у майбутні програми, в їхню цікавість та змістовність. Також прошу не полишати щоденної молитви за наших воїнів-героїв, за рятувальників і пожежників, за медиків та благодійників, за тих, хто страждає, і тих, хто протягує їм руку допомоги. Нехай Господь силою свого животворящого Хреста допоможе усім нам подолати решту великопісної дороги, зустрівши зрештою світлий день свого Воскресіння у радості та мирі. Христос посеред нас і є, і буде.